Острівець турботи, теплоти та дружби знайшли діти з обмеженими можливостями, вихованці інтернатів. Море позитивних емоцій, цікавих умінь та нових друзів їм подарував міський семінар-тренінг активної реабілітації. Провели його у міському палаці дітей та юнацтва. Подібний захід у Херсоні проводився вперше. Долучилися до організації семінару люди, небайдужі до долі дітей з особливими потребами. Депутат міської ради Еліко Маркелія, депутат обласної ради Артем Кияновський, представники громадських організацій та приватних підприємств Херсона, таких як «Данон» та «Оболонь», і студенти Херсонського державного університету разом створили захід, спрямований на активну реабілітацію дітей з особливими потребами. Протягом 4 днів спеціалісти з соціальної роботи, практикуючі психологи, юристи та працівники театру проводили з дітьми майстер-класи та консультації. Зокрема, творчий розвиток, крок до самостійності, правова абетка та інші. Під час семінару дітлахи співали, танцювали, малювали, навчалися акторській майстерності та робили багато інших розвиваючих та просто цікавих речей.
Работает мастер-класс, вот вы на выставке можете увидеть их работы, ребят. Мастер-класс с квиллингу, декупаж, мотанка и из природного материала. Это 4 мастер-класса. Плюс танцевально-подвижная реабилитация ребят, это танцы для них были, пение для души. Ну, в общем, программа очень разнообразная. И украсили нашу программу наши победители, чемпионы Паралимпийских игр. Была встреча, и они встречались с ребятами. Потом был для них специально фотосессия с этими чемпионами.
Результати тренінгу вражаючі. Дітлахи залишилися більш ніж задоволені. Без перебільшення їх обличчя сяяли від захвату та радості.
Очень все увлекательно, красиво. Сюда будем еще раз, ну, еще ходить, будем заниматься тут на всяких кружках интересных. Много чему тут научились.
Мы много для себя очень интересного узнали.
Торт большой был.
Да, спасибо тете Эле за то, что нас Элико, за то, что нас кормила, торт приготовила.
Элико. То, что приготовила, да.
Еліко Маркелія зробила вихованцям солодкий подарунок – величезний торт у формі сонця. Таким солодким столом вони відсвяткували завершення чотириденного тренінгу. Куштування перетворилося на справжнє маленьке свято.
Первый день, когда эти детки пришли сюда, они все изображали свои рисунки в темных тонах. Но на четвертый день, уже завершающий, я смотрю их работы, они уже выражают себя в ярких тонах: красный, желтый, зеленый. И это настолько приятно. Я очень счастлива, что имела честь принять участие, именно, маленькое участие именно в этом семинаре. Я увидела улыбки этих детей. И для меня это очень огромное счастье. И я благодарна организаторам, все, кто организовали это мероприятие. И хотелось бы его проводить почаще, потому что реально видно, что мы подарили сегодня частичку солнца, частичку улыбки этим детям. И большое всем огромное спасибо. А деточкам хочу пожелать здоровья, веры, надежды и любви. И у вас все получится. Вы просто умнички, молодцы. Я восхищаюсь вами.
На завершення останнього дня семінару для дітей влаштували концерт, під час якого учасники продемонстрували, чому навчилися. А керівник заходу Катерина Корчагіна видала дітям сертифікати, що засвідчували проходження тренінгу. Крім того, кожному учаснику на пам'ять залишилася фотографія зі спортсменами-паралімпійцями та м'яка іграшка. Привітали дітей і люди, які приймали участь в організації семінара тренінгу.
Я хочу вам сказать, что для меня очень приятно то, что в нашем городе сейчас находятся такие люди, которые готовы общаться друг с другом. Я думаю, для вас, дети, сегодня, наверное, самый большой праздник, потому что вы получили несколько дней хорошего, человеческого, доброго общения. Я хочу, чтобы каждую минуту в своей жизни вы использовали на получение знаний, полезных эмоций, друзей, чтобы вы обменялись телефонами, встречались, приходили в гости к Екатерине Борисовне. Особенно меня радует то, что здесь есть студенты Государственного университета. То есть дело подвижническое, милосердное не закончится на Екатерине Борисовне, а есть те, кто будет продолжать заниматься добрыми делами с детьми.
Святковими виступами привітали дітей їх товариші. Для учасників семінару виступили танцювальні колективи спеціальної школи номер 2 та школи для дітей з пониженим слухом номер 29.
Я очень люблю танцевать.
Нам нравится дарить людям радость.
Как хорошо, что есть такие праздники.
Спасибо тем, кто подарил это нам праздник.
Успіх першого семінару тренінгу вражає. Захід став дійсно корисним для дітей з особливими потребами. Він подарував їм впевненість у своїх силах та безліч позитивних емоцій. Тож варто сподіватися, що така ініціатива знайде ще більше прибічників та розвиватиметься і надалі, а семінар стане традиційним заходом.
Мы ученики школы сада-интерната номер 29. Хотим поблагодарить организаторов семинара тренинга. Нам очень понравилось здесь. Мы просто в восторге. Хотим, ну, мы здесь общались, научились делать работы в разных техниках. Хотим, чтобы такие интересные мероприятия проходили чаще. Спасибо.